В небі чистому чути грім, в небі свистали чути гімн, в небі чистому мутний дим, гори тріскали чути гімн. За нами правда, значить, вистояли ваші вистріли, за нами правда її ніяк не пристрілить. За нами правда, значить, визволим село ми за селом. За нами правда, і ми повиганяєм зло. Ну а поки будем бить вас за Азов і Бучу, за Дніпрові кручі, за Ірпінь, який ти мучив, за лани квітучі, за Херсон землю родючу, за Донбас получиш, за Чернігів неминуче, за ліси дрімучі, за Хмельницького Богдана, за Франка Франка Івана, і за Суми, і за храми, ЗСУ прийде за вами, і за ночі, і за рани, і за кожен тривожний ранок, і за Харків і тюльпани, за Одесу маму, і за Рівне, Здолбунів, за Полтаву, Львів і пулі, за Київ, Луцьк, за Вінницю, за Миколаїв дулі, за Чернівці, Черкаси, Тернопіль, Кривий Ріг, за Запоріжжя і Житомир, і за Крим забудься гріх.